23 серпня українці традиційно вшановують свій головний національний символ – державний прапор. З цієї визначної нагоди на центральній площі міста відбулось урочисте підняття синьо-жовтого стяга.
Після 24 лютого 2022 року свята державного прапора, свята незалежності, вони для нас заграли новими барвами, вони окроплені кров'ю. Ми розуміємо, що це не просто кольори, що це не просто матеріал, це символи. Символи, за які люди гинуть, за які втрачають здоров'я, за які воюють, за які ми повинні віддати і зробити все від нас можливе.
Церемонія підняття державного прапора розпочалась традиційно. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх героїв, які віддали своє життя за Україну, та спільно зі священнослужителями прочитали молитву. Нацгвардійці під супровід державного гімну гордо підняли український стяг, який сьогодні є символом незламності для кожного з нас.
В сучасному світі саме прапор визначає державу, по прапору ми визначаємо, хто є хто, який народ, яка держава. І так вже сталося, що саме синьо-жовтий прапор на цей час саме відомий прапор в світі, тому що під цим прапором наші воїни борються за майбутнє всієї планети. І саме під цим прапором перемагає добро над злом.
Генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк привітав мешканців громади з визначним державним святом та наголосив, що прапор України сьогодні наповнений значно більшими сенсами, ніж будь-коли раніше.
Ці кольори, що вони символізують? Синій колір – це <clears throat> колір неба, колір мирного неба, без ракет, без шахедів. Жовтий колір – це колір пшениці. Адже Україна є житницею багатьох людей в світі. І сьогодні ці кольори знає весь світ.
Українці сповнені вірою, що синьо-жовтий символ нашої перемоги вже найближчим часом повернеться на усі окуповані території держави.
Сьогодні наш прапор гордо і незламно майорить в колонах військових. Сьогодні воїни йдуть і тримають його біля серця. Дуже шкода, звичайно, що великою ціною ми виборюємо нашу волю і що дуже щемно, коли наші прапори майорять на могилах наших військових. Дуже боляче виглядає, коли він, наш прапор, в руках матерів загиблих героїв. І тільки за це ми маємо перемогти. І я щиро переконана, що ми переможемо.
Сьогодні бачимо наш прапор у дитячих малюнках, у вікнах українців, на акціях солідарності з Україною. І головне, він у наших серцях. Український стяг знає і шанує весь світ, адже це символ перемоги. Олена Блищик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».